Вітаю, любі п'ятикласники в країні мистецтва! Ми з вами почали знайомитися з походженням музичного та образотворчого мистецтва. На минулому уроці познайомилися з історією виникнення цих двох видів мистецтв. Тож, ці мистецтва виникли насправді дуже давно, як музика, так і образотворче. Існують різні погляди їх походження. Деякі вчені вважають, що, наприклад, музика з'явилася з інтонації збудженого мовлення або співу птахів та голосних звуків тварин, від ритмів роботи первісних людей, їх звукових сигналів або магічних закликань. Ми навіть з вами з'ясували, які ж були перші музичні інструменти, які з'явилися в світі найпершими і є прапрародичами наших сучасних інструментів. Я гадаю, ви про них пам'ятаєте. Так само, яким же ж був і перший музичний малюнок, де він з'явився і які дві цікаві печері знайшли, так, вірно, учні, звичайні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з музичним та образотворчим мистецтвом стародавніх цивілізацій. І я вас сьогодні запрошую до наступної країни, до походження з якої ми з вами знайомимось. Мандруємо сьогодні стародавніми цивілізаціями Грецією та Єгиптом. Що саме грали та співали в стародавніх цивілізаціях, звичайно, залишається для нас загадкою. На жаль, дуже мало чого дійшло до нашого сучасного життя. Але сучасні композитори вивчають історію минулих часів і знайомляться з цим. І тому ми багато можемо з вами вже дізнатись. Сьогодні я вас хочу познайомити зі стародавнім Єгиптом. Зверніть, будь ласка, увагу на ці музичні інструменти. І саме стародавній Єгипт світу подарував найвишуканіший струнний інструмент – це арфа. Я сподіваюся, кожен з вас чув неймовірне звучання цього музичного інструменту. Уявляєте, що раніше навіть оздоблювали, прикрашали ці арфи, робили їх яскравими, декорували.
Були величезні арки, які можна було поставити на підлогу, так само і маленькі, які тримали на руках або на плечі. Тож, навіщо розмальовували ці інструменти, можна запитати? Ну, звичайно, щоб було приємно грати, щоб був естетичний смак. Тож, бачите, ще з давніх-давніх часів люди привчали себе до прекрасного. Зараз я пропоную нам з вами послухати невеличкий фрагмент, саме як раніше звучала саме єгипетська арфа. Якщо ми з вами прислухаємось, то почуємо не таку велику кількість струн, як звично нам чути у стародавній арфі. Саме та арфа, котру ми з вами слухаємо сучасно. Тут лише декілька струн. І певної мелодії майже не уявляється. Але це вже великий прогрес для минулих років. А зараз я запропоную вам прослухати звучання вже сучасної арфи. Правда ж чарівне звучання? Порівняйте, будь ласка, єгипетську арфу з сучасною. Спробуйте охарактеризувати тембр цих двох музичних інструментів. Який з цих інструментів вам більш до вподоби? Подумайте, будь ласка, та поясніть. А я вам хочу все ж таки розповісти, що саме арфа походить від звичайного мисливського лука. Я сподіваюсь, ви про це вже і самі здогадалися. Саме у давнину люди помітили, що якщо натягнути тятиву з різною силою, то звучать різноманітні звуки.
Тож, стародавній Єгипет – це цивілізація, яка розквітла на долині річки Ніл. Єгиптяни подарували людству саме цей чарівний музичний інструмент арфа. Хоча слід зауважити, що подібний струнний, саме щипковий інструмент побутував у багатьох народів світу. Єгипетські музиканти, зображені на фресках, грали на величезних арфах, стоячи або тримали в руках. Цю ілюстрацію ми з вами вже бачили. До 19 століття арфу вважали чоловічим інструментом. Але під час розкопок на початку ХХ століття, уявляєте, знайшли 70 скелетів жінок зі срібними і золотими арфами в руках. А найкращими вважалися саме єгипетські арфи. Навіть сама назва перекладається як «прекрасне». І уявляєте, ще такий дуже цікавий факт, що ті люди, які грали на арфах, багато жили. Серед арфістів багато саме довгожителів. І Піфагор звуками арфи лікував хвороби. Тож, насправді, арфа дуже чарівний музичний інструмент. І недаремно хто багато з композиторів саме звертаються до цього музичного інструменту. А тепер наша музична стежка приводить нас до стародавньої Греції. Із міфів про стародавню Грецію ми можемо дізнатися, звичайно, за походженням музичних інструментів. Як же ж вони створювались? Увага, будь ласка! Багато-багато міфів пов'язане саме з цією цивілізацією. І один з найпрекрасніших богів, символ краси та натхнення, якого ви бачите в себе на екрані, це бог Аполлон. Його дуже часто зображували з лірою в руках. І хочу вам нагадати, що саме ліра є символом музики. Аполлона супроводжувала 9 муз, покровительок мистецтва та науки. Приміром, наприклад, Терпсіхора була покровителькою танцю, а Мельпомена – музи та трагедії.
Згідно з міфами, Аполлон започаткував Піфійські ігри. Так змагалися хори, інструменталісти та танцюристи. Такі конкурси мали назву «Агон». За популярністю поступалися лише Олімпійські ігри. Тож, запам'ятайте, будь ласка, що агон – це мистецьке змагання хорів, інструменталістів та танцюристів. Навіть в сучасному світі нещодавно проходила така шоу-програма, як «Битва хорів». Там, де брали участь і військові хори, хори футболістів, непрофесійних музикантів та танцорів. Тож це насправді дуже цікаво і прийшло до нас ще зі стародавньої Греції. А зараз, хто з вас уважно мене тільки що слухав, зверніть увагу, будь ласка, на цих двох богинь, про які я вам тільки що розповідала, які є музами танцю та театру. Перед вами Терпсихора. Вона в руках тримає ліру, грецький відомий інструмент. І друга муза – це Мельпомена, покровителька театру. В руках вона має символ театру, символ драми. І коли ви відвідуєте театр, і якщо звернете увагу, то є величезна кількість масок, які зображують різні емоції. Драма, комедія. А ще найвідоміший узбережжя є античний театр в Херсонесі. На Кримському узбережжі Чорного моря, а також на півдні України, у гирлах Дніпра на Бугу, грецькі купці-мореплавці заснували античні міста колонії. Херсонес – це сучасний Севастополь, та Пантікапей, нині Керч, Олівію на Миколаївщині. Вони успадкували мистецькі традиції Великої Еллади, зокрема театральної. Ще з одним найвідомішим героєм міфів я хочу вас познайомити. Ну, звичайно, це міфологічний Орфей. Він прославився як найнепереверніший музикант. Його чарівний спів підкоряв диких звірів і навіть мешканців підземного царства.
Існує величезна-величезна кількість міфів, що відноситься за тематикою саме до Орфея. Багато хто з композиторів створювали за цим міфом свої твори. Прикладом мається опера «Орфей та Евридіка» композитора Глюк, який створив саме за міфом стародавньої Греції. В наступному класі, коли ви будете зарубіжної літератури вивчати міфологічні жанри, ви вже познайомитесь з цим міфом. А ми з вами трошечки попереду побігли з вами. У вас на платформі буде відео, там, де ви переглянете цей міф і поділитесь своїми враженнями. Яким ви уявляєте цих героїв Орфея та Евридіку? І спробуйте свої емоції передати за допомогою ілюстрації. Як завжди, творіть та витворяйте. Тож, наш урок підійшов до завершення. Відео буде запропоновано ще на платформі додаткове. Я бажаю вам гарного дня і чекаю від вас ваші творчі роботи. До побачення! До нової зустрічі в країні мистецтва!